День святого Юрія щороку відзначається 23 квітня. Святий Юрій відомий також як Георгій Побідоносець, Юрій Змієборець. Цей святий є одним із найшанованіших святих у всьому світі. Він є символом незламності духу та боротьби зі злом. Часто Юрій Змієборець зображується на білому коні зі списом у руках, яким він відбиває злого дракона. Святий Юрій також асоціюється з козацькими традиціями, де його образ є символом воїнської честі та перемоги. Наш народ вірив, що він був покровителем хліборобів, пастухів і воїнів. Це свято особливо поважали давні українці, і пов'язане воно з багатьма традиціями та звичаями. Згідно з стародавніми уявленнями, у цей день весна сходить на землю, з'являються перші сходи ярової пшениці, оживають озимі посіви, зеленіють гаї та сади. З давніх давен цей день відзначався як свято приходу весни, захисту худоби та родючості землі. Люди вірили, що саме на Юрія прокидається природа, а всі живі істоти отримують силу для нового життя. Вважалося, що на Юрія раніше вперше виганяли худобу на пасовище і, щоб захистити її від лиха та хвороб, оприскували свяченою водою або вранішньою росою. Люди вірили, що вранішня роса на Юрія має цілющі властивості. На Юріїв день збирали росу, котра, як вважали, вельми корисна для лікування очей. Землероби просили Юрія про добрий врожай і про захист від шкідників. Діти у цей день забавлялись, качаючись на озимих посівах. Це давало силу і здоров'я. Дівчата водили хороводи, співаючи веснянки. Хлопці кидали грудки землі в небо, щоб хліби росли високі. Обливались водою, вірячи, що це сприятиме врожайності полів. Господині в цей день готували святковий обід із молочних страв та вперше доїли овець.